Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні наш випуск буде цікавим про красу і здоров'я нашого волосся. Говоритимемо сьогодні з власницею студії лабораторії здорового волосся Ельвірою. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Ти і твій мозок, він постійно, по суті, в тонусі.
Які найпоширеніші помилки у домашньому догляді взагалі ти спостерігаєш у своїх клієнтів?
Деякі клієнти вважають, що сушка феном – це погано.
Зато таке чисте волосся, потім така чиста голова протягом тижня.
Так, і, і чуть-чуть звук без. <laughs>
А які б ти назвала недоліки от своєї роботи?
Ой, недоліків взагалі багато, і це так дуже, мабуть, цікаво навіть почути тим людям, хто хотів би зайти в цю діяльність. Медичний технікум взагалі, можна сказати, нічого не дає з цього.
Вітаю, Ельвіра. Розкажіть, будь ласка, як взагалі почався ваш шлях у догляді за волоссям?
Мій шлях взагалі почався дуже доволі таки спонтанно. Він почався в доволі таки юний вік для мене, в мої шістнадцять. Це був, можна сказати, один день, який змінив все моє життя. На той момент, навчаючись в медичному, вже багато хто із студентів хотів мати якийсь додатковий дохід. І я не виняток. Я починаю шукати для себе якийсь додатковий дохід, помимо стипендії. Починаю дивитися, чим мені хочеться займатися, що мені буде подобатись. В один момент я е, дивлюсь інсту і починаю бачити, як одна дівчинка е, шукає собі помічницю, можна сказати, буквально там на один день, е, без досвіду діяльності взагалі. Допомога заключається в тому, що необхідно там допомогти помити мисочки, там, підставити, е, зважити якісь там окисники, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто зовсім мінімальна така допомога, яка не має взагалі, е, може не бути типу досвіду діяльності в цьому. Ось. І так починається мій шлях. Я цій дівчинці подобаюсь тим, що я пунктуальна, відповідальна, вона мене починає навчати, ставити на відсоток. Ось. І так з шістнадцяти я починаю займатися своєю цією діяльністю. Ось так ось. Поступово, поступово, доволі таки потім у нас там стався момент, який вимусив мене піти з студії і піти на самозабезпечення, <laughs> так скажемо. Ось. І все, я починаю знімати спочатку такий міні-кабінетик, він був взагалі два на два, потім вже починаю масштабуватись, удосконалюватись і вже от доходжу до того моменту, який я маю зараз.
Добре, ну от а попередня власниця, вона викладала тобі якусь теорію, чи все ж таки теорія в тебе пішла з медичного технікуму?
Е, ні, звісно, ні. Медичний технікум взагалі, можна сказати, нічого не дає з цього, а це саме від неї. Тобто знання основні, базу вона мене навчає, а потім вже я далі, як сама йду, я вже починаю удосконалювати свої знання і навчати навіть інших. Ось так ось.
Які б ви назвали основні взагалі переваги вашої роботи, від чого ви отримуєте задоволення найбільше?
Е, мабуть, найбільше плюсів в нашій діяльності е, заключається в тому, що у нас постійно йде комунікація з людьми, і мені це дійсно дуже подобається, тому що я доволі таки активна людина, я не можу, е, я не бачу взагалі себе, знаєте, там в офісі, з бумагами, ще з чимось. Тобто мені е, необхідна оця комунікація з людьми, нові знайомства, це мені дуже подобається. Також е, мені особисто те, що для мене основним являється, це те, що мені е, дійсно ця діяльність подобається. Якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, це тобі відповідно несе і дохід, і масштабування, і так далі, і так далі. Також тут ми не можемо стояти якось на місці. Тобто у нас завжди йде якесь масштабування, ми удосконалюємо свої навички і так далі, і так далі. І на даному етапі, на якому я знаходжусь зараз, то мені найбільше, мабуть, подобається те, що я можу бути для когось наставником, навчати людей, давати також нову діяльність, нове життя, як мені от тоді в той час, мабуть. Ось так ось.
Ну, а які б ти назвала недоліки от своєї роботи?
Ой, недоліків взагалі багато, і це так дуже, мабуть, цікаво навіть почути тим людям, хто хотів би зайти в цю діяльність, тому що е, дійсно їх достатня кількість. Це починаючи від того, що е, важко знайти кабінет. Е, нам, як спеціалістам, які виконують модифікації, важко знайти кабінет в тому сенсі, що е, в нас кабінет повинен бути без е, взаємодії, так скажемо, і без комунікації з іншими спеціалістами. Тобто ми не можемо зняти кабінет або ж місце, де знаходяться візажисти, їх клієнти і так далі, і так далі. Тобто це повинно бути таке відведене місце, кому ми не будемо заважати запахом, димом своїм. Це повинен бути кабінет з вікнами, доступ до, до відчинених вікон. Також до недоліків можу віднести взагалі загальне самопочуття спеціаліста, так, тієї людини, яка виконує модифікації. Дійсно, і під час модифікації може бути важко комусь, в когось може пекти в носі, там, або ж можуть сльозитись очі, та і після модифікації можуть бути навіть такі мінімальні ознаки інтоксикації, так скажемо, тобто якісь там, може, тошнота, ще щось, ще щось. Тобто, дійсно, такі моменти є. На щастя, в мене мінімум <laughs> такого всього. Тож маємо ось такі ось мінімальні, так скажемо, недоліки. Ну, це все можна якось опанувати, до цього там звикнути і так далі, і так далі. Забезпечувати себе засобами індивідуального захисту, себе та клієнта, і буде все чудово.
Це ти, мабуть, говориш про респіратор, так?
Е, так, і ще плюс додатково е, повинна стояти обов'язково витяжка над нами, і плюс там, е, може, очки якісь, так.
Ну, слухай, звучить досить таки токсично взагалі, <laughs> як така процедура. І чи люди справді йдуть на таке заради того, щоб бачити просто гарне волосся, скільки виходить і, і зусиль майстра, і здоров'я майстра виходить. І, ну, ти сам, поки тобі роблять цю модифікацію, тобі по факту ти дихаєш цим всім.
Так, звісно, я дихаю, це нікуди не дівається. Ну, все ж таки, якщо дивитись з боку клієнта, то для клієнта взагалі нічого такого небезпечного немає. Тобто він сидить, це буквально один буквально візит, І все, і все чудово. А нам дійсно так в деяких моментах стає важкувато. На жаль, немає чогось такого іншого, те, що дасть такий ефект, як дає модифікація. І тому люди йдуть за цим на даний момент. Ось так ось.
От розкажи, будь ласка, чим саме незамінна є ця модифікація? Кому вона допомагає?
Вона допомагає тим дівчаткам, які мають сильне пушіння довжини, які, які мають сильний завиток, сильну хвильку. Якщо вони застосовують кожного дня утюжок, або ж вони хочуть навпаки відпустити довжину, то за допомогою того, що модифікація дає оцю носибельну сильну плівку, довжина таким чином від, ну, відпускається, можна сказати. Ось. Тому ось так ось.
Взагалі, у вас в лабораторії є так безліч, скажімо, різних процедур, які ви виконуєте, і дуже легко, насправді, в них заплутатись. Я там бачила холодна реконструкція, гаряча реконструкція. От взагалі модифікації кератин, я не дуже розумію, чи є в цьому якась різниця, чи це дві назви одного і те самого.
Так, це одне і те ж саме, можна сказати, модифікації, взагалі це загальна назва всіх оцих ботоксів і так далі, і так далі. Якщо ж е, подивитись так детально більш на те, що ми виконуємо, то ми виконуємо шліфування в своїй студії, це те, що е, знімає посічені кінці, а посічені кінці – це ті кінчики, які мають е, білі такі цяточки, або ж кінчики, які двояться. Тобто з одного кінчика виходить декілька. Ми їх знімаємо шліфування. Шліфування може бути у нас або ж ножничками, або комбінованою технікою. Комбіновану ми застосовуємо тільки в тих випадках, якщо дійсно в клієнта дуже багато посічених кінців, і саме в певних зонах ми шліфуємо машинкою. Також додатково у нас є догляди, це спа-догляди, їх там декілька видів відносно того, який запит у клієнта, чи там пом'якшити може довжину, чи додати більше сяйва, наповнення і так далі, і так далі. У нас є відновлюючі системи, це те, що стосується вже дуже сильно пошкодженої довжини. От в таких випадках ми відновлюємо, зміцнюємо, наповнюємо цю довжину. Ще додатково у нас є фешн-косички, це те, що ми заплітаємо типу з одного боку або з іншого, там декілька косичок, вставляємо якісь підвісочки, кільця. Ну, це також клієнтам це подобається, особ... саме в літній час, в літній сезон дуже часто записуються. Ось, і також ми виконуємо пілінги, лікувальні коктейлі, якщо вже клієнта щось хвилює з боку кожі, якісь там запальні, може, моменти, стягнутість, печіння і так далі, і так далі, то в таких випадках ми вже діємо пілінгами. Ось, ну і додатково ж модифікації. Модифікації – це, по суті, те, що видозмінює нам завиточок, витягує його повністю, дисциплінує і так далі, і так далі.
Ну, от взагалі, коли ми дивимося на список цей величезний, я так розумію, тут іде і догляд за довжиною, і, як ти сказала, пілінги, це вже йде і як лікування волосся, так? І якщо, наприклад, я от хочу Подоглядати за своїм волоссям, щоб воно було там кращим, гарнішим. Для мене, наприклад, модифікація, дуже багато я бачила всіляких відео, як це страшно, як після цього виходять зовсім інакші результати, і людина просто псує по факту своє волосся. От, то вибираючи, щоб зміцнити його і зробити краще, це взагалі можливо з модифікації, наприклад?
Так, з модифікацією ми саме і відпускаємо довжину, і зміцнюємо довжину клієнта за допомогою того, що спочатку ми її наповнюємо, відновлюємо, тобто це вже йде інша система, яку ми наносимо, це вже інші состави йдуть, а потім ми модифікуємо довжину клієнта за допомогою якісної модифікації. Якщо вона виконана якісно, компетентним спеціалістом, то все буде чудово. Навпаки, за допомогою цієї плівочки, яка дає модифікація, буде довжина відпускатись. Тобто ми, по суті, наповнюємо довжину, зміцнюємо і пакуємо в таку плівочку, і все буде чудово.
Добре, ну уявімо, у мене дуже кучеряве волосся, і от я хочу зробити модифікацію, щоб воно стало рівним. Е, наскільки взагалі воно буде рівним по тривалості і взагалі зовсім завиток зникне, виходить?
Взагалі модифікація починає підзмиватися за два місяці, тобто два місяці і поступово-поступово з модифікації починає підзмиватися плівочка. І вона підзмивається до п'яти місяців. Стосовно того, наскільки буде сильна хвилька після того, як змиється состав модифікації, то може бути взагалі таке, що хвильки зовсім не буде, саме на тій відмодифікованій довжині. Тому що е, модифікація, вона якби виконується в один кінець. Всі клітинки, які у нас тут є, так, хвилясті, вони витягуються і вони знову не відновлюються, тобто вони не будуть хвилясті, не будуть такі, як до цього. Тому якщо навіть состав повністю змивається, все одно може бути витягнута доволі таки довжина, тільки вона чисто може підпушуватись частково. Ось так ось.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, якщо у нас трохи пухнасте волосся, то сенсу робити модифікацію немає, так?
Немає, ну якщо клієнта це хвилює, якщо в нього є такий запит, щоб максимально дисциплінувати свою довжину і от такою, от, от таку от мати довжину, як має, допустимо, то тоді є необхідність.
А тоді і питання щодо інших процедур. Вони ж теж ніби вирівнюють волосся?
Е, ні, більше нічого не здатне так витягнути довжину, витягнути хвильку і завиточок.
Я саме, якщо ми говоримо про таке, така пухнастість невеличку, я бачила холодний, наприклад, холодне відновлення, воно також робить гладкішим, скажімо, волосся. Як нам відрізнити, типу, що мені підійде холодне відновлення, і воно теж буде таке рівне, чи мені вже підходить тільки модифікація, щоб вирівняти?
В такому випадку підходить тільки модифікація. Тобто, якщо запит, знову ж таки, витягнути довжину, то це буде тільки модифікація. Якщо хочеться візуальний і тактильний ефект, то це тільки модифікація. Якщо ж ми хочемо, навпаки, наповнити, зміцнити довжину, то це вже буде щось відновлююче.
Добре, чи є якась різниця між гарячим і холодним відновленням?
Так, звісно, тому що взагалі модифікації, тобто те, там, де застосовується утюжок, вони не мають відновлюючої функції взагалі. Тобто вони нам е, ніяк не зміцнять нашу довжину, не відновлять і так далі, і так далі. Ось так ось.
Але спочатку, ви кажете, ми наповнюємо, а потім фіксуємо, щоб розгладжувати. Тобто воно все ж таки не має такого впливу, як відновлюючого?
Е, ні, це буде застосовуватись зовсім інша комбінація составів в такому випадку. Якщо ми хочемо відновити довжину і наповнити, то ми спочатку застосовуємо одне, виконуємо щось відновлююче, а потім вже е, в іншому випадку ми вже модифікуємо довжину, тобто повністю витягуємо її. Ось це зовсім інше. Тобто якщо нам необхідно в один день виконати це клієнту, то ми поєднуємо відновлюючи щось і модифікацію. Це два, ну ми дві типу, е, да, да, і ми їх чисто поєднуємо в одну. Ось так ось.
Зрозуміло. Які найпоширеніші помилки у домашньому догляді взагалі ти спостерігаєш у своїх клієнтів?
Часто під час консультації ми визначаємо, що клієнти ще вимивають шампунем довжину активно, так вимивають кінчики, тобто не наносять той засіб, куди необхідно наносити. Також клієнти не вичесують маски, не вичесують бальзами, що дає негативний бік цьому всьому, це те, що масочка або бальзамчик чисто в усю густину не може зайти так, як повинно це бути. Дуже часто клієнти сидять з масками по півгодини, це також негативно діє на довжину, як ми вже знаємо. Не сушаться феном, це також один із основних чинників, який повинен бути в домашньому догляді. Тобто у нас для нашої довжини буде ліпше, якщо ми висушимо її феном, ніж якщо ми не сушитимось. Це по факту от як дія спонжику для макіяжу. Якщо він сухий, він стягнутий. Якщо він намокає, він набухає. Так само і у нас довжина, вона збільшується в об'ємі, піднімається кутикульна частина, і із-за цього вона потім ще дужче підсих... ще сильніше підсихає. Ось, тому обов'язково сушимось феном. А деякі клієнти вважають, що сушка феном – це погано і не сушиться.
Ну, от як я уявляю, що ми нанесли, як ви кажете, кондиціонер, ми закондиціонували вже цю кутикулу, і все, вона ж ніби не має вже ніяк псуватись.
Ні, а ще ж водичку ж необхідно висушити, вона ж то все одно ж там і вона нікуди не дівається.
Виходить, вода, вона проникає в структуру самого волосся, так?
Так, звісно, вона втягується, впитується.
Чи є якісь особливості сезонні щодо догляду за волоссям? Там влітку, можливо, є якийсь ще ес пе еф для волосся, як для обличчя?
Дійсно так, це так і є. Часто, якщо ми кажемо за літній сезон, то в нас влітку довжина сильніше висихає, ніж взимку. Взимку необхідно ховати свій хвостик там під капюшони, під пальто, плюс обов'язково носити шапочки, тому що дійсно під час мінусового клімату наші судинки спазмуються, і з-за цього У нас навпаки зменшується постачання цих всіх вітамінів нашої фолікульної частини. Якщо ж ми кажемо за літній сезон, то до того, як виходити на палюче сонце, ми в ідеалі обов'язково повинні наносити незмиваємий догляд, в якому буде ось цей ось ес пе еф. Він дійсно є, він дійсно існує. Цим, знову ж таки, вам може допомогти якийсь компетентний спеціаліст в цій діяльності, допомогти знайти саме той догляд, який буде відповідний по сезону. Ось, і також, якщо ми кажемо за басейни, там, за пляжі, обов'язково ми повинні ховати свою довжину, тобто під якісь капелюшки, зав'язувати в гульки, там, хвостики, може, і намагатись не окунатись у воду, в басей, з басейну, так, і в соляну воду, тому що потім сіль починає засихати під дією сонця, і в нас довжина стає ще більш сухою.
Зато таке чисте волосся, потім така чиста голова протягом тижня.
Так, і, і чуть-чуть звук без...
Як ви взагалі обираєте продукти, які рекомендуєте для особистого догляду своїм клієнтам?
Під час консультації ми визначаємо, який запит у клієнта. Е, якщо ж клієнт хоче повністю для себе знайти там той самий шампунь, бальзам, маску, незмиваємий догляд і фінішний засіб, то ми повністю консультуємо стосовно всього. Е, стосовно того, яка частоти, яка частота мийки. Ми дивимося та візуально оцінюємо довжину клієнта, наскільки вона суха, наскільки там багато посічених кінців, е, чи необхідно її відновлювати і зміцнювати. І від цього стану ми вже і відштовхуємось і потім даємо догляд.
Ну а коли ви ще закупляєте догляд, ще не прийшов до вас клієнт, як ви його обираєте? Типу, що, що ви закуповуєте для себе в студію, щоб потім продати своїм клієнтам?
Ну, ми закуповуємо е, якомога більше всього, можна сказати. У нас є шампуні, і маски, і все інше будь-якого сегменту, і е, для, для кожного, так скажемо, випадку. Тобто у нас дійсно дуже-дуже багато всього.
Як ви справляєтесь з професійним вигоранням? Чи воно взагалі у вас є?
<laughs> Так, воно іноді е, буває моментами. Для мене основне – це визначати, чому так виходить, тобто чому в мене зникає оця мотивація, натхнення. В основному в мене це виникає тоді, якщо я дійсно забиваю дуже сильно запис е, клієнтами, е, я не видихаю, типу в мене немає відпочинку, і в такі випадки я починаю усвідомлювати, що мені необхідно зупинитися, мені необхідно день-два посидіти вдома, відпочити, може з'їздити кудись також на якийсь відпочинок, тобто відмежувати себе від студії, від клієнтів. І тоді в такому випадку моя мотивація, взагалі мій духовний стан, емоційний стан, він оновлюється, і я можу знову виходити до клієнтів сповнена мотивацією і натхненням. Ось так.
Як ви бачите майбутнє взагалі індустрії краси з приводу волосся?
Надалі, взагалі доступність того всього, що ми виконуємо, буде дуже потужна, так скажемо, і можна навіть буде в найменших містечках знайти ту людину, та, да, того наставника, який буде е, допомагати тобі в догляді за довжиною. Тому що в основному я відштовхуюсь від того, яку кількість учеників я випускаю і скільки людей взагалі заходить в цю нішу, в цю діяльність. Ось, також я думаю, ну я надіюсь на це, що буде все ж таки е, більше, може, якихось засобів індивідуального захисту для людей, які виконують ці модифікації, або ж, може, якось змінено, хоча я не дуже впевнена, що так буде, змінено саме хімічний состав, і це стане більш безпечно.
Що б ви порадили людям, які тільки починають свій бізнес у сфері краси?
Ну, я думаю, що спочатку необхідно знайти людину, наставника, який буде допомагати тобі і буде тебе хоча б частково вводити в цей бізнес, в цю діяльність, в цю б'юті-нішу, дивлячись, яка людина куди хоче зайти. Дізнатись за всі плюси та мінуси цієї діяльності, цього бізнесу. От, також я можу ще зазначити за те, що до бізнесу, я вважаю, необхідно відноситись як до дитини, тому що не може бути такого, що, допустимо, п'ятимісячна дитина в тебе буде знати вже там англійську, математику і все інше. Все відбувається поступово. Так само і в бізнесі. Бізнес – це так само твоя дитина, яку ти ставляєш, по суті, на ноги, і ти е, повинна на початку не чекати ось цього ось масштабного взльоту, високого доходу, максимально там сильного потоку клієнтів і так далі, і так далі. Тобто дійсно заходити в бізнес і е, визначати для себе, що це буде поступово. Бізнес – це не, не той момент, що, знаєте, часто уявляють люди собі, що ти зайшов там, взяв собі каву, покомандував людьми, <laughs> вийшов і все, і все чудово, пішов відпочивати. Ні, бізнес – це за те, що ти постійно в цьому, тобто ти постійно в цьому знаходишся, ти навіть якщо їдеш кудись на відпочинок, ти е, там не можеш покинути свою команду, своїх дівчат, ти постійно на зв'язку з клієнтами, е, своїми помічницями, і ти, і твій мозок, він постійно, по суті, в тонусі. Ось так ось.
Дякую, Ельвіра, за вичерпне інтерв'ю. Я думаю, тепер кожен з нас усвідомив, наскільки здорове і гарне волосся потребує великого нашого впливу і великих зусиль.
Так, а я зі свого боку дякую кожному глядачу, хто був сьогодні з нами, і до побачення!